Єдиний марафон триває з п'ятнадцятої і аж до ранку. Для вас працюватиме команда «Інтера». Випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Сьогодні внаслідок атаки російського дрона у Дніпровському районі Херсона загинув чоловік. Менше години тому окупанти обстріляли селище Комишани поблизу обласного центру, травмованого шістдесятидвохрічного чоловіка. Більше про ситуацію на півдні дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Щойно стало відомо про ще одну постраждалу внаслідок обстрілу Комишан. Жінка шістдесяти двох років отримала вибухову травму та контузію, а також перелом стегна. Її доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Сьогодні опівдні армія Російської Федерації скинула вибухівку з дрона на жительку Берислава. Постраждала жінка шістдесяти років. Вона самостійно звернулася за медичною допомогою. У потерпілої діагностували міновибухову травму, контузію. Також рашисти атакували безпілотниками сьогодні Дніпровський район Херсона. Через детонацію вибухівки, скинутої окупантами з дрона, чоловік сімдесяти одного року отримав смертельні поранення. Вранці окупанти скинули вибухівку з дрона на Антонівку. Там також постраждала жінка. Вона наразі у лікарні отримує медичну допомогу. Сьогодні вдень також з артилерії ворог вдарив по Білозерці. Постраждала жінка, яка перебувала на городі. Вона також самостійно звернулася до лікарні. В неї вибухова травма, уламкове поранення ноги. Медики надали їй усю необхідну медичну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Через російські обстріли минулої доби на Херсонщині загинуло двоє людей, восьмеро були поранені. Російська армія била по вісімнадцяти населених пунктах Херсонщини, пошкоджений газопровід, приватні будинки, зокрема двадцять три приватних будинки та автомобілі. Якщо говорити про Миколаївщину, то у ніч на двадцять сьоме жовтня сили протиповітряної оборони знищили чотири шахеди. Також щойно стало відомо, що сьогодні вдень ворог тричі атакував село Дмитрівка Куцурубської громади дронами типу еф пі ві. Один з Б П Л А влучив у сорокатрьохрічного чоловіка, який їхав на мопеді. На жаль, від отриманих травм він загинув на місці. Двом, двома іншими еф пі ві-дронами росіяни обстріляли поліцейських, які прибули на виклик. Внаслідок влучань сталася пожежа, яка повністю знищила службове авто, а от правоохоронці, на щастя, не постраждали. На цю хвилину це вся актуальна оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією в південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
сорок один безпілотник збили цієї ночі наші оборонці в десяти областях України. Більшість на Одещині та Київщині. Загалом, за даними повітряних сил, росіяни атакували вісімдесятьма ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Запускали їх з Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська. Крім того, тридцять два російських безпілотники локаційно втрачені. Один повернув на Білорусь. На Черкащині цієї ночі збили три шахеди. Такі попередні дані оприлюднили в ОВА. Падіння уламків одного з ударних дронів спричинили пожежу на території об'єкта інфраструктури в Уманському районі. Вогонь приборкали рятувальники. На Київщині після нічної атаки російських дронів пошкоджено приватний будинок та два автомобілі. В будинку вибиті вікна, пошкоджений паркан. Також загорілася лісова підстилка на відкритій місцевості. Пожежу ліквідували. Оперативні групи, за даними ОВА, документують наслідки нічної атаки. І столиця ще оговтується після російського обстрілу в ніч проти двадцять шостого жовтня. Тоді російський безпілотник влучив у багатоповерхівку і вбив чотирнадцятирічну дівчинку. Моя колега Ярина Марків зараз з нами наживо із місця трагедії. Ірино, вітаю. Яка ситуація зараз на місці влучання і чи вдалося поспілкуватися з мешканцями?
Вітаю, колего. Ми знаходимося неподалік багатоквартирки в Солом'янському районі, куди в п'ятницю ввечері влучив ворожий дрон і прямо в кімнату чотирнадцятирічної дівчинки Марії. Вона від отриманих травм загинула. Залишились батьки, її залишились живими, вони знаходилися в сусідніх кімнатах, також залишився в них живий син. Виховань... Вона вихованця, вона навчалася у Київському ліцеї «Престиж», про неї кажуть, що дівчинка була дуже життєрадісною. За словами мешканців будинку, того вечора все відбулося надзвичайно швидко. Не всі навіть встигли зрозуміти, що приліт трапився саме в їх будинок. Були труднощі з ліквідацією пожежі, адже зайнялося на верхніх поверхах. Як розповідає жителька багатоквартирки пані Ірина, профільні служби наступного дня відпрацювали дуже швидко, подали водопостачання, також заживили електроенергією будинки. Ну і, власне, наразі не працюють тільки ліфти, адже шахти затоплені. Обстеження їх заплановане на завтра, як і квартир, де зайнялося, де була пожежа. Завтра обстежуватимуть, чи пошкоджені несучі конструкції та чи можна оперативно відновити квартири. Далі пряма мова.
Був вдома, так, стояв в проході, розмовляв з мамою. Ну, вибух був не дуже сильний, було і сильніше, коли збивали кінжали. Не зрозуміли, подивилися в одне вікно, подивилися в інше, ми на третьому поверсі живемо, а люди чомусь на, на нас дивляться, вийшли на вулицю, вже пахло гар'ю, ну, І все.
Було все досить неочікувано, звісно. Тільки почалась тривога, буквально пройшло хвилин п'ять. У нас двадцять третій поверх на ту сторону західну. Вибух сильний, неочікувано. На завтра заплановано з, з боку, скажімо так, інженерних структур від ка ем де а і, я думаю, від інших архітектурних структур по обстеженню на несучість конструкцій, от, які в постраждалих квартирах, чи там треба буде вести роботи по конструкціям, це ми вже отримали в чаті повідомлення. Чи, можливо, якщо конструкція, конкретніше колони, вони не втратили несучість, то тоді розпочнуть там ремонтні роботи по відновленню квартири.
Трагічною ніч проти суботи виявилася і в Київській області. У Бориспільському районі російське залізяче пошкодило житлові будинки. Також там загинула жінка, викладачка, вчителька трудового навчання. Також була пошкоджена тринадцятирічна дитина. А в Ірпені уламки Б П Л А впали на гараж. Наразі в мене все, колего.
Дякую тобі, Ярино. Наша кореспондентка Ярина Марків розповіла про ситуацію з багатоповерхівкою, куди влучив російський дрон двадцять шостого жовтня та наслідки в Київській області. Росіяни вдарили шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Роменського району Сумщини. Три безпілотники знищили бійці сухопутних військ Зе Ес У. За ніч та ранок в обласній військовій адміністрації нарахували тридцять сім обстрілів прикордоння. У дев'яти громадах зафіксували з п'ять десятків вибухів. Окупанти били з артилерії, скидали міни з дронів. По Миропільській громаді вдарили двома кабами. Рятувальники тричі виїжджали на гасіння пожеж у житловому секторі після ворожих ударів. Палало у двох населених пунктах Сумського району. В населеному пункті Шосткинського району вогонь приборкували працівники Де Ес Ен Ес разом із добровільною пожежною командою. П'ять областей України частково без світла через російські обстріли. За повідомленням Міненерго, це більш як пів тисячі населених пунктів. Зокрема, йдеться про споживачів у Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Харківській та Хмельницькій областях. І у Дніпрі сьогодні день жалоби. Нагадаю, в ніч проти суботи російська армія завдала ракетних ударів по середмістю. Загинуло п'ятеро людей, серед них дитина, ще двадцять одну поранено. Один будинок зруйнований вщент і понад два десятки багатоквартирних будинків пошкоджені. У медзакладі понад чотириста дверей та вікон вибито вибуховою хвилею. Пошкоджені три реанімаційні відділення та шість операційних. Чотири рази росіяни атакували за минулу добу Дніпропетровську область. По Нікопольському району били дронами «Камікадзе» та з ер ес зе ве «Ураган», обстрілювали сам Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджене одне з підприємств. Вчора, як повідомили в ОВА, по допомогу до лікарів звернулися молоді жінка та чоловік. Вони постраждали під час обстрілу райцентру.
Понад тисячу сто керованих авіаційних бомб запустили росіяни по Україні цього тижня. Про таке повідомив президент Зеленський. Крім того, понад пів тисячі ударних дронів та близько двадцяти ракет різного типу спрямував ворог на Україну. Глава держави подякував усім, хто захищає український народ від російських ударів. Фінляндія закликала Є С інвестувати в оборону більше грошей, щоб стримувати Росію. На цьому очільниця Ем Зе Ес Еліна Валтонен наголосила під час одного зі своїх інтерв'ю. Європі час подорослішати, каже вона, бо Путін – диктатор, який розуміє лише силу. Зараз Німеччина і Франція стали головними мішенями для гібридної російської війни, вважає дипломатка. І дезінформація працює наповну. Але якщо хтось вважає, що можна зупинити війну, припинивши постачання зброї, то насправді, говорить Еліна Валтонен, це лише призведе до того, що буде кінець Україні. У Литві сьогодні другий тур виборів у Сейм. Голосувати будуть не всі округи, а лише ті, які не визначилися зі своїми вподобаннями під час першого туру. Два тижні тому литовці обрали сімдесят вісім кандидатів. Сьогодні мають дообрати ще шістдесят три. Голосування проходить спокійно, без провокацій. За підсумками першого туру в країні лідирує опозиційна соціал-демократична партія. Якщо вона все-таки переможе, уперше за дванадцять років найімовірніше прем'єр-міністром Литви стане шістдесятичотирирічна Вілія Блінкявічуте, колишній міністр соціальних справ і нинішня депутатка Європейського парламенту. Грузинський парламент працюватиме у звичному режимі, уряд теж. Про це заявив прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе і додав, якщо опозиція не хоче визнавати результату виборів, це її проблеми. Тим часом країна збурена протестами, бо результати екзитполів відрізняються від того, що озвучує Це Ве Ка. Крім того, спостерігачі зафіксували майже півсотні порушень. Одному виборцеві могли дати в руки одразу сто з бюлетенів. Проте, за офіційними підрахунками, проросійська владна партія «Грузинська мрія» набрала понад п'ятдесят чотири відсотки голосів і здобула перемогу. Незалежні компанії, які теж вели підрахунок, мають інші дані.
Two credible, international, very experienced, separate polling companies showed exit poll results that had the opposition leading with a very wide margin of ten percent.
Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзитполу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у десять відсотків. І все ж ми бачили, як Центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу.
And yet we saw the Central Election Commission publish results that are the complete opposite, giving the Georgian Dream uh, a, an unthinkable advantage.
Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія «Єдність.
We believe, we are convinced, and we are certain that this is due to election
Національний рух» не погоджується з цими сфальсифікованими результатами виборів.
тридцять п'ять поранених, шестеро у важкому стані. У Ізраїлі поблизу Тель-Авіва вантажівка влетіла в автобусну зупинку саме тоді, коли люди виходили з автобуса. Поліція припускає, очевидно, це був черговий теракт. Водій загинув на місці, його ліквідували цивільні, які проходили повз. Багато поранених, зокрема літні люди, вони приїхали на екскурсію до музею, який розташований неподалік. Поліція продовжує розслідування, щоб встановити всі деталі, зокрема й мотив водія. Далі в ефірі «Єдиного марафону» працюватиме Ірина Баглай. А наступний випуск новин о шістнадцятій.
Селидове – місто на Курахівсько-Покровському напрямку, де нині ведуться найзапекліші бої. Новини звідти за хвилину в нашому ефірі.